Малята, сьогодні знову пропоную вам пограти з нашими цеглинками. Але для початку давайте скажемо віталочку і згідно неї викладемо наші цеглинки. Ну що, готові? Усміхнемось всім навколо: небу, хмарам, сонцю, травам, квітам, людям. І тоді обов'язково день для всіх стане привітним. Малята, ми виклали наші цеглинки і давайте їх порахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Кожна цеглинка буде позначати кількість. Перша буде позначати 1, третя 3, а шоста 6. А зараз, малята, я буду кидати кубик, а ви будьте уважними. Дивіться, скільки крапочок випадає, і показуйте мені цеглинку, яка позначає кількість цих крапочок. Будь ласка. Так, правильно, це блакитна перша цеглинка. Молодці! Шоста, шість крапочок, шоста цеглинка червоного кольору. Так, добре, четверта зелена позначає 4. І знову у нас випала 6, це червона цеглинка. А зараз, малята, завдання трішки ускладнюється. Вам треба показати дві цеглинки, які разом будуть позначати кількість крапочок. Ну, наприклад, якщо випаде цифра 5, то ми які дві цеглинки покажемо? Другу і третю. Правильно. А є ще один варіант. Який варіант є? Перша і четверта, тому що 1 та 4 буде 5. Правильно. Ну, давайте ще подивимося, що у нас випаде. Так, скільки в нас випало? 6. Ми показуємо синь. Так, ви хочете. Так, правильно, блакитна і оранжева. 1 та 5. А ще який є варіант? Так, 2 та 4. Добре, молодці. А якщо я вам дам ось таку цеглинку, тоді ви яку візьмете? Правильно, тому що 3 та 3 буде 6. Ну, що я вам хочу сказати? Ви великі молодці. Якщо вам сподобалася гра, ви можете повторити її вдома. До зустрічі!